Служба безпеки України затримала на Полтавщині трьох осіб, які працювали на російські спецслужби та вели інформаційну війну проти України. Серед них колишній функціонер забороненої Партії регіонів, який готував замовні статті для кремлівських медіа. Він виправдовував збройну агресію РФ та дискредитував Сили оборони України. Для конспірації чоловік використовував псевдонім і спілкувався з російськими кураторами через анонімні чати. Ще один затриманий мешканець Полтави, який вже мав вирок за поширення кремлівської пропаганди. Попри це, він знову закликав до державного перевороту та заперечував воєнні злочини Росії у соцмережах. Також у Горішніх Плавнях правоохоронці викрили IT-фахівця, який організував ботоферму. Він масово створював фейкові акаунти для поширення російських наративів, видаючи їх за думку нібито українських громадян.
Зловмисник масово реєстрував мобільні номери українських операторів, за якими створював фейкові акаунти в соцмережах. У подальшому рашисти використовували ці облікові записи для розгону російського контенту, нібито від громадян України. Наразі нейтралізовано понад 10 тисяч псевдосторінок, які були створені через ботоферму фігуранта. За всіма викритими фактами затриманим повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», частиною 5 статті 361 «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних автоматизованих, електронних комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж». Частинами 2 3 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників».